Ви це бачили? Братів Кличків додали в гру Undisputed. Як вони виглядають і чи схожі на самих себе? У кого вищий рейтинг? У Володимира, Віталія чи Усика? Українець проти олімпійського чемпіона. Уже цими вихідними Баходір Джалолов після тривалої паузи вийде проти нашого боксера. Чи є шанси? Та на кого націлений Вайлдер? Він скоро проведе проміжний поєдинок, а після хоче отримати серйозне ім'я. Партнер проєкту Favbet. Уже цієї суботи буде багато боксу. Зокрема, топовий вечір пройде в Казахстані, де володар двох поясів у середній вазі Жанібек Алімханули захищатиметься проти претендента Анауеля Нгамісенге. Останнього ви можете пам'ятати по андеркарду Усик Дюбуа. Тоді Анауель відправив у нокдаун та переміг Федора Черкашина і показав себе досить умілим боксером. Хоча для Жанібека я не думаю, що він буде якоюсь серйозною загрозою. Якщо в Анауеля і є переваги, то це більш-менш міцний удар. Дальній хук через руку від цього хлопця – це дійсно небезпечно. Інша справа, що претендент б'є саме на зближенні, а казах старається сильно близько до себе не пускати опонентів. Казах насправді дуже вмілий боксер. Його стиль – це зайняти центр рингу, тиснути на противника, але не кидатися. Провокувати, наступати і витягувати на себе, чекати на помилку і моментально цим користуватися. Бійцю Топ Ренк притаманні хороший футворк, робота головою і таймінг. Цей хлопець б'є вчасно та акцентовано, небезпечним є дальній хук. Хоча в цілому Жанібек вміє і зблизька розбивати. У ринзі цей хлопець уміє багато. Також в рамках цього вечора ми побачимо українського Халка Ігора Шевадзуцького, але там взагалі без шансів. Бо протистоятиме йому дворазовий олімпійський чемпіон Баходір Джалолов, який з 23-го року не бився по профі, бо готувався до Олімпіади. За 2 метри, шульга, міцний удар, непоганий джеб і досить хороший футворк. Я очікую, що за кілька років цей хлопець вийде на топовий рівень в цій вазі. Майбутнє має бути хороше. І Ігора везуть чисто як втягуючий бій після перерви. Думаю, ми побачимо тут не більше 3 раундів. Не менш цікаво буде в Манчестері, де Джо Джойс вийде проти Філіпа Херговіча. І на думку промоутера хорвата Едді Хьорна, шансів у британця тут просто немає. Джо ніколи не виглядав як умілий боєць. У минулому він був надзвичайно складним опонентом. Він міг ударити, він великий бугай, і він умів тримати удар. З плином його кар'єри ударна міць змінилася. Удари, які потрясли його в бою з Чісорою, ніколи не потрясли б його раніше. Дві поразки Джану. Тисячі раундів важких спарингів стали проблемою. Якщо захочете прогноз мій, то його добре поб'ють у цю суботу, і бій закінчиться протягом 3-4 раундів. Від Джойса вже давно немає ніяких очікувань, відколи він двічі жорстко програв Жилею Жангу. Така собі величезна махіна, але при цьому вже пробита, саме після того нокауту від китайця. Якщо він впав від Чісори, То Хрговічу його завалити, в принципі, теж здається, що не так і складно. Філіп – це також боєць із міцним ударом, але якщо британець насипає то ножем, то хорват скоріше снайпер із добре поставленим дальнім прямим. Єдине, що мені не подобається в стилі Хрговіча, це те, що він аж надто покладається на цей свій нокаутуючий удар. А що, якщо він не пройде? А що, якщо тебе просто забодають? А що, якщо в суперника буде краща функціоналка? Що тоді? Це показав Даніель Дюбуа. І в Філіпа Хрговіча виникли величезні проблеми і перша дострокова поразка в кар'єрі, і загалом перша поразка. Після року без боксу і поразки Хрговічу зараз кров з носу потрібно заявляти про себе. Знаю, що він боксер досить лінивий і часто не допрацьовує в тренувальних таборах. Сподіваюся, що цього разу він серйозно поставиться до поєдинку, хоча і отримав його за місяць до дати івенту. Якщо я буду ставити на цей бій, то першими про це дізнаються підписники мого телеграм-каналу Діденко про бокс. Тому шукайте або переходьте за посиланням в описі. Усе найцікавіше та найоперативніше я розказую саме там. А ця пара між собою вже зустрічалися 12 років тому в рамках боксерської суперсерії. Хргович виступав тоді за круту команду з Казахстана. Бій не те, щоби дуже цікавий. Філіп чітко показав, чому не можна стояти на місці проти Джойса або відходити по прямій назад. Обидва натикувалися на джеби один одного. Хорват намагався запускати боковий за траєкторією катапульти. Марно. Британець давав більше пресингу, а хорват працював другим номером. По техніці є питання, якісь такі повільні й коряві удари. Аж не віриться, що ці двоє в 16-му році були медалістами Олімпіади. Це каже про рівень тієї Олімпіади і тогочасного хевівейту. Хорват функціонально підсів, йому бракувало рухливості й дихалки, аби уникати ударів противника в четвертому і п'ятому раундах. Але через дірявий захист Джойса у Філіпа теж виходило огризатися. У підсумку переміг Джозеф, який був більш активним. Чи живий ще бій між Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа? В рамках Бліцу розповідають їхні промоутери.
Fight between a Matchroom Queensberry fighter have you wanted to make but not been able to?
Який бій між бійцями Квінсбері та Мечрум ви хотіли би організувати, але не змогли? Що ж, ну це очевидно.
That'd be obvious one, isn't it?
AJ Ф'юрі.
AJ Fury. Who knows what the future holds?
Хто знає, що принесе нам майбутнє? Та ж сама відповідь.
Same answer. I mean, that's the fight we all wanted to see.
Це той поєдинок, який хочуть побачити всі.
Us, the British fans, the fighters wanted it.
Ми, британські фанати, бійці цього хотіли.
For some reason it didn't happen, but it's never too late.
Через певні причини цього не сталося, але ніколи не запізно.
Who knows if Tyson decides he's fed up going anywhere.
Хто знає, якщо Тайсон вирішить, що йому набридло вийти на місяць, це може статися. Ще минулого тижня стало відомо про наступного суперника Деонтея Вайлдера. Американець має вийти в ринг проти Тайрела Ентоні Херндона. Вони проведуть бій у Канзасі 27 червня. Раніше Херндон влітав проспекту Річарду Торресу. Було очевидно те, що поєдинок проти бійця рівня топ-300 BoxRec – це не ціль для Вайлдера прямо зараз, а скоріше якийсь проміжний етап, після чого має бути вже Якась поставлена ціль, хоча особисто я чекав, що він завершить кар'єру. Але ні, в Деонтея є план. Я і Френсіс, цей бій все ще випливає. Не так давно він згадувався два рази. Ми просто намагаємось з'ясувати, як ми хочемо, щоб це сталося між мною та Нганну. Мені це точно цікаво, йому також. Я думаю, це лише питання часу. Схоже, що це буде зроблено, але це все деталі і таке інше. Я з нетерпінням чекаю цього, тому слідкуйте за новинами. Особисто мені на це протистояння буде по цимбалах, хоча нічого поганого я в ньому теж не бачу. У Деонтея було три варіанти. Перший – завершити. Найбільш логічний, як на мене. Варіант другий – спробувати повернутися до довкола топів дивізіону або вийти проти більш-менш іменитих цікавих проспектів, типу там Річарда Торреса, Моузеса Ітауми, Баходіра Джалолова. І я припускаю, що це би закінчилося дуже погано. І варіант третій – знайти собі суперника з іменем, але який не представляє якоїсь особливої загрози. Скоріше трохи розім'ятися, ну і гроші заробити. І Нганну це якраз підходящий варіант. Але Ріяду таке вже не продадуть. Ентоні Джошуа брутально показав, що Нганну ніякий боксер. Тому робити шум довкола цього всього – це було би смішно. В Ріяді й без нього вже є кому боксувати. Та й насправді може виникнути професійний конфлікт, тому що Френсіс Нганну зараз це боєць ММА промоушену PFL. Коли Нганну йшов боксувати проти Тайсона Ф'юрі і Ентоні Джошуа, він перед тим розірвав угоду із UFC. Тому як це все діло організувати між Вайлдером та Нганну, це ще окреме запитання. Хороша новина для любителів гри Undisputed, адже там з'явилися брати Клички. До паку Iron and Steel увійшли Клички, Ерік Еш Баттербін, Шеннон Брікс, Хуан Франциско Естрада, Роман Гонсалес та Джей Опетая. Як вам обличчя українців? У грі вони отримали однаковий рейтинг по 89. У Віталія краще віталіті, витривалість та захист. Йому дали характеристику слагера. У Володимира вищий показник швидкості та серце, що би розробники тут не мали на увазі. Для порівняння рейтинг Усика 91, вище, ніж в обох братів. Я не фанат відеоігр, зокрема Undisputed, але в принципі я радий тому, що у нас є така soft power, як популяризація України і наших крутих боксерів шляхом такої гри. Це прикольно. Інше питання в тому, а чому вони так погано виглядають. Я тут прикинув, а що якщо накинути обличчя братів Кличків з гри на їхні звичайні фотки? І як це все виглядатиме? Ну як вам? Теж не можете здогадатися, де оригінал, а де пародія. А Дерек Чісора знову може стати чемпіоном світу. Як так і проти кого йому приписують бій? Розповідаємо в ролику за підказкою, тому ходіть дивитися. З вами Тайк Майсон, новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!